Вітаю на каналі. В даному відео я розкажу, як налаштовувати скеджули в Revit, які ошибки не потрібно робити, як фільтрувати елементи в скеджулах, а також саме в кінці ми вигрузимо це все в звичайний Excel. Тому приєднуйтесь до каналу та гарного перегляду. Тож, почнемо створювати. Я хочу створити скеджули, декілька скеджулів. У мене буде це ось стійки, так, каркас стіновий, і те, що мені потрібно буде на кровлю. Я покажу, як створюється. Це, в принципі, одна і та ж схема. Так, у нас використовується і там, і там фрейм. Тому, якщо я зараз створю звичайну, звичайний скеджул по фрейму, він не видасть, в принципі, усі балки. Я покажу якраз, що таке так в Revit можна фільтрувати, і, в принципі, я покажу декілька варіантів, як можна фільтрувати, щоб було більш наглядніше. Ось, тому, щоб створити скеджул, ми можемо створити прямо тут, нажавши другу праву кнопку і створити новий скеджул. Ми можемо перейти на View, і тут от у нас є скеджул, і створити скеджул. Наразі ми будемо розглядати тільки quantities, так, кількість. А є ще такі скеджули, як матеріальний, матеріали take-off, це більш, мабуть, про те, що скільки бетону піде, скільки, наприклад, деревини в об'ємі. Так, воно тут більше все ж таки по матеріалам. Якщо у нас матеріали різні, воно буде рахувати. Якщо у нас десь все, вся модель зроблена з одного матеріалу, вона, звісно, не порахує. Тому ми будемо розглядати зараз тільки quantities. Ось, створимо quantities. А, як створюється скеджула? Ми зараз вибираємо категорію, яку ми будемо фільтрувати. Можна обрати, в принципі, мультикатегорію. Мультикатегорія включає в себе повністю всі елементи, які тільки є. І дуже складно там, там інколи можна це використовувати, коли вам потрібно витягнути деякі параметри, які не е, витягуються з інших елементів. Або, наприклад, якщо ми будемо стіни, у нас, якщо будемо стіни так врахувати, то у нас там буде площ, площина, так і площина, глибина, висота від левелу, таке ось ми можемо витягнути, але длину, наприклад, воно може і не видати. В залежності від категорії, в принципі, ми обираємо. Нам потрібно зараз рахувати наші фреймінг, структурний фреймінг. Фаза нова, у мене все в новій фазі. Можна також розділити по фазам, якщо у нас йде якась реконструкція, так, якісь стіни будуть зноситися, можна ще по фазам, воно буде ділити по фазі. Це один із варіантів сортування. Ми зробимо framing, тут ми називаємо framing, так. У мене це буде framing Walls. От. І тут ми нажимаємо ОК, це у нас названня нашого скеджула. Далі у нас якраз заповнення скеджула. А по вкладкам я зараз пройдусь. Перша вкладка — це у нас ми обираємо параметри, які потрібно витягнути до нашого скеджула. Далі фільтр, це якраз то, чим можна фільтрувати. Сортування, по якої, якої задумці буде сортуватись. Наприклад, у мене буде там по возрастанню по типу, так, у мене будуть більші до менших балок. Далі formatting, це, в принципі, ми тут можемо обирати, що нам порахувати, якусь там total кількість або ще якусь кількість. Тут, в принципі, ми можемо покрасити якісь. І ось остання вкладка — це якраз про сам вид нашої таблички, так, яка ось вона буде виглядати. Так, текста налаштовувати, якісь бланки. Ми це все зараз пройдемось. Наразі мені потрібно, я хочу, щоб у мене було кількість. Далі я хочу, щоб у мене була марку, мені не потрібно. В принципі, я можу тип, тип точно надо. Ось це порядок ваших колонок. Тому якщо ви хочете, щоб тип був перший, він буде зверху, має бути зверху. Якщо далі, то воно йде. Тип, що нам ще? Можна об'єм додати. Хай буде вниз. Вагу цього матеріалу можна знайти. А можна знайти іще і модель, производитель, level. Це все те ж саме ми можемо виводити. Family type можна теж вивести, бо це як general, то що краще виводити, якраз по ньому можна фільтрувати дуже легко. В принципі, інші параметри ми не заводили. Можна зробити ще довжину. Так. Довжину, і ось є ще cut, довжина підрізки. Це якраз cut. Ось, спустимо їх донизу. Ось, в принципі, наші колонки ми можемо додавати і прибирати колонки, тому тут, в принципі, для разу, для нашого даного моменту нам цього хватить. По фільтру. Фільтри ми не будемо, зараз ми створимо, просто подивимося, і сортування буде те ж саме. Далі. Ось, ми створили, у нас виходить ось така табличка. Бачите, у нас типи прописалися. Це у нас якраз колонка тип. А далі у нас є Family. Family і Type — це якраз ось яке, яке сімейство ми використовували і її тип. В принципі, вона тут уже нам не потрібна, бо ми можемо фільтрувати по типу. Ми заходимо обратно в колонку і, наприклад, цей Family Type видалили.
Ось, е, тепер по длині. Е, якщо ви побачите, у нас є різниця, це якраз чиста її длина, е, уже з урахуванням її пір- прив'язки, так, по- ну, як вони смикаються між балкою і колоною, наприклад. І нам, в принципі, потрібна, грубо говоря, чиста або повна. Це якраз ось, якщо дивитися, то у нас є, наприклад, елемент. А, якщо його тут, да, ось бачите, виходить, що а, цей елемент, ось є то, що ми можемо тягати, і ось це ми можемо теж м, змінювати, і у нас буде змінюватися якраз е, цей параметр. Ось, е, ще раз. Ось цей е, у нас іде по прив'язці. Бачите, ось у нас е, вказано. А ось це я якраз змінив е, її довжину, і воно змінюється. От, в принципі, на цьому це нам достатньо, воно у нас, в принципі, з'єднано, плюс-мінус нормально, але якщо ви все ж таки, да, працюєте більш, е, як, більш професійно і вам потрібно прям вирахувати все-все-все, ви можете, треба дуже дивитися, як воно примикає і в яку величину з цих взяти. Об'єм, в принципі, ми можемо, я його вивів для того, щоб е, у мене це порахувало кількість, да, total, і е, поналаштуємо по кількості. Дивіться, у нас є декі, багато типів, так, але вони всі по одному. Щоб зробити їх, згрупірувати, нам потрібно йти в sorting, і ось тут в сортингі ми обираємо тип, і якщо ми закончимо, то він просто посортирує. Е, тепер знову йдемо сюди в sorting і обираємо ось тут, наприклад, е, просто беремо галочку, і воно нам порахує, е, скільки типів у нас всього є в моделі. Ось ми бачимо, що у нас є сто на п'ятдесят, це якраз наші стінові, але ось бачите, у нас volume змінюється і длина. Нам, в принципі, дивлячись, що потрібно. Якщо ми будемо рахувати total, total тільки only, і ось тут оберемо по об'єму. Далі ми йдемо сюди в об'єм, щоб нам порахувати total всього об'єму. Нам потрібно ось тут обрати калькуляцію. Показати тільки total. Ось воно мені розбило, що в мене, типу, тепер є ось такі е, з такою квадратурою. І вираховую, що мені потрібно один і п'ять кубів. Ну, так, не дуже багато. Якщо вам потрібно ще це порахувати, ви просто йдете сюди, в sorting, ви додаєте ще ось другу колонку длина, наприклад. Воно ще раз було. Тобто воно розбиває повністю, але бачите, total не змінюється, воно вираховує все одно, просто длини і більше типів. Ну, в принципі, це не потрібно. Ми можемо ось тут нуль поставити. Все, у нас рахується, ми це скриємо на кресленнях, і у нас сортується. Але дивіться, у нас зараз є ось наш schedule, і він у нас все ж таки по стінам. А я ще здублюю і е, назову це roof, так? Бо я хочу ще кришу почати. Це roof. А, наразі нічого не змінилось, так, це дублікат. Е, ми в стінах е, бачимо, що у нас використовується, в основному нам потрібні. Е, так, я зараз оце закрию і включу many. Ось. Ми можемо обирати, і у нас, бачите, вони підсвічуються. Якщо ми... Це класно, якщо ви хочете перевірити, наприклад, модель, або там подивитися, де які елементи, вони, можливо, там якісь параметри не заповнені. І це, в принципі, допомагає. Ви можете завжди підсвітити. Бачите, от п'ятдесят на сто нам потрібні буде, а ці нам теж потрібні будуть. А ці вже сто п'ятдесят, бачите, воно порахувало верхні. Тож мені оця не потрібна, ця не потрібна і ось ця не потрібна точно. А ці балки мені потрібні. А як ми будемо, можна фільтрувати, так? Дивіться, є варіант такий, що ми можемо, наприклад, зайти ось сюди і зробити ось тут комент, так, стіна, так, або обрати, наприклад, оці всі три, три мої системи балок. А, зараз фільтр, мені іменно framing потрібен. Framing. Ось, і в коменті, наприклад, написати roof. Ось. Далі в моєму скеджулі ми можемо обрати ще додати нам цей комент. Бачите, roof з'явився. Тепер у фільтрі ми обираємо цей комент і, наприклад, наприклад, просто щоб не містив наш коментарій roof. І він мені прибрав з нього. Тобто ж на стіни у мене виходить, що ось нуль вісім. Йдемо в roof, а в roof ми, наприклад, навпаки, додамо так само комент. І в фільтрі ми обираємо комент equal to roof. Все, нуль шість. І у мене підсвітилось, виходить, в руфі, наприклад, тільки ці балки, так, ми їх відфільтрували за допомогою коментаря. Це, в принципі, дуже дієвий спосіб, але в коментарях, в принципі, не як це такі параметри, які можна завжди десь провтикати. А якщо б це була модель на, де, на декількох людей, так, у нас з'явилась би функція workset, ми ще могли сортувати по workset. Це більш підходить. Да? Ми там, ми можемо запустити перевірку workset і подивитись, які елементи входять в наш workset. А також можна фільтрувати за допомогою type. Так, це трошки складніше, бо у нас тут виходить, вони дуже всі схожі. Так, я зараз тут фільтр виключу. Ось. Е, у нас є, ми можемо просто додавати в type е, назву, так, walls, наприклад, або там, е, давайте зараз додам е, rename. Це б якщо тип був би, ну, якщо б я вводив би вірно все, то в мене б тут було, ну, краще з неймінгом теж слідкувати, це вам допоможе. Ось, у нас тепер є тип, який називається, це вже менш вероятність того, що ви десь провтикаєте якийсь елемент, так? Бо якщо тип названий, то ви, якщо створюєте якийсь деякий інший елемент, ви його і називаєте, що це там, типу, до, належить до стін або там до криші. І ви вже в самому е, скеджулі ви можете взяти, е, обрати вже тип. І, наприклад, тут equal, так, ми можемо обрати прям рухомий тип. Або ж, наприклад, е, contains, так, ми завод, типу, содержит в названні. Ось wall contain. Все, воно фільтрує так само. Тобто ж у нас пофільтрувало, е, дає нам кількість, так, об'єм і довжину. Ну, довжина, в принципі, нам не треба. Ось, це на рахунок того, як можна фільтрувати. Я три D вид. Я перенесу сюди, я буду, якщо що, між вкладками пригати. А, далі. А, якщо, наприклад, вам не потрібна оця е, лінія, її можна виключити ось тут, в останній вкладці. Так, ми от обираємо цей бланк, нажимаємо ОК, і вона у нас стягнулась. А на рахунок, наприклад, можна покрасити так, щоб воно було легше читабельно. Ось ми можемо додати, наприклад, такий колір. Нажимаємо ОК. Щось воно нічого не накрасило.
Галочку зробили. Ось, е, бачите, воно тепер буде. Давайте, у нас є тут лист. Чи нема? Ось є стандартний наш лист. Е, Це план. Це ми його виділимо. Перекинемо тільки наші скеджули. Ось, бачите, на рахунок, як, як читається. Краще і де хуже. Наприклад, коли ось тут покрашено, так воно трошки легше читається. Е, В самих колонках ви можете змінювати ці назви. Вони, е, параметр називається так само, але назва, наприклад, колонки може будь-яка, яку ви тільки захочете. Е, Наприклад, вам не потрібна ця колонка. Ви її можете скрити ось тут, так, в заповненні ми її можемо видалити, нажавши на неї і видалити. Ось, воно видаляється. Можна скрити за допомогою, обираємо колонку, і у нас є ось hide. В принципі, ця функція вже працює, якщо ви фільтруєте по коменту, вам комент він не потрібен, або якщо там в коменті буде якийсь description, але є в категорії, да, параметр description, ви можете його змінити. Ось, ви можете скрити його, і, в принципі, він скривається. Можна налаштовувати, обиравши всі, так, можна налаштовувати розположення нашого тексту, наприклад, так, по центру, щоб воно було. А інший варіант, який можна ще робити, а, можна змінити ширину нашого стовпчика, так, робити, наприклад, тут п'ятнадцять, щоб було. Значить, дуже мало. Давайте змінимо. Там було двадцять п'ять, нехай буде двадцять п'ять. Можна тут змінювати, можна прямо на листі, якщо вам подобається, ви можете спочатку на листі плюс-мінус там підкинути а, якісь там розположення і далі вже довести це все до ума, якщо, ну, наприклад, ось, да, от воно не чітке, я хочу, щоб було чотенько. А, можна так. Якщо у вас є стандарти в кресленнях, так, наприклад, коли я там вчився, у нас була стандартна табличка, вона має бути там колонка така-та, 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 вона там має таку-то ширину. Все, ви вибираєте кількість своїх колонок, налаштовуєте, і у вас буде стандартна колонка, точніше, скеджул зі стандартними колонками. Ось. Який ще варіант formatting? Тепер по тексту. Ми можемо обрати лінію, так, якусь, наприклад, більш, ну, створити свою, або ж там, замінити лінію нашого, взагалі, наших, типу, ліній нашої таблички. Ось.
Ще варіант по налаштуванню. Це текст. Так? Ми можемо обирати текст, наприклад, два і п'ять. Обрати, бачите, він більший став. Все це залежить від того, скільки у вас є текстів. Так, якщо ви налаштовуєте текст, то у вас має бути текст, він тут налаштовується, там, наприклад, ви його там задаєте три міліметри на три міліметри, дуплікат п'ять міліметрів. Ви його налаштовуєте в анотаціях, створили, все, і тепер у вас є, ви можете і тут тепер його налаштувати, там, наприклад, тут обрати ці п'ять міліметрів, тут три, і тут нехай буде це два з половиною. Ось, бачите, він змінився, повністю все змінилось і налаштувалось. А, так само, якщо ви будете змінювати, наприклад, свій п'ятиміліметровий текст, зміните ось тут там випадково на вісім, так, він зміниться і тут. Тому Revit дуже параметричний і він любить, коли все чотенько. Ось, в принципі, на цьому schedule все. Фільтра ми далі будемо розбирати, коли будемо налаштовувати види, бо там теж є варіанти, як скривати елементи, використовуючи фільтр. Так? Ми можемо по тому ж типу або по неймінгу, коменту скрити елементи, які нам не потрібні, і примінити, наприклад, ще на якийсь level цей фільтр. Ось, ще як варіант, ми можемо вигружати наші елементи, це ми вигружати їх в Excel. Ми обираємо наш фрейм, точніше нашу, наш schedule, йдемо сюди, і ось тут у нас є експорт. Рухаємося донизу, і ось report. І ми обираємо, можемо вибрати schedule. Щоб це зробити, на секундочку. Ось. Обрати вид, так, і schedule. І ви можете вигрузити цей schedule, обрати, яке вам ділення. Ось я його, і ось мій schedule вигрузився. Таким ось я його обирав, він виносить повністю всі ті елементи, як ви їх тут налаштували. Але бачите, він без таблички. Це теж вже налаштовуєте ви тут всі. Ось таким чином ми розібрали, як створюються скеджули. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайки, якщо ні, пишіть в коментарі, що не так. І, в принципі, що інопланетяни летять, але нам Revit треба вчити. Наступний урок буде вже про налаштування видів та винос на листи.
В принципі, будемо працювати не з архітектурним листом. Я покажу, як заповнюється оця вся інформація. Вона вся має заповнюватись не текстом. Ніколи не робіть так, не робіть. Бо є спеціальні параметри в Revit, які мають заповнюватися. Все. Дякую за перегляд. Приєднуйтесь до каналу, далі тільки більше.